Всім привіт, дорогі друзі, і ми продовжуємо виживати у моєму поселенні. І сьогодні до мене у поселення приїде, ну точніше припливе, ну коротше, ви зрозуміли, мій друг е, Компот Турбо. Привітайся. Ну ладно. Він ще не приїде. Він ще не приїде. Все, йдемо, бляха. Ще я, я сюди скачав модів і з'явилася ця будівля. Я не знаю, що тут є, але треба піти зустрічати мого друга. Де цей Петру притрушений? Бляха. Нащо я приплив в таку велику дер... де... деревню? Бляха, поселення. А. Де? Де цей хуй? Е, Треба буде тут стіни ще зробити, щоб більше ніхто. Ти, блях. Бля, бляха, я, я ще, ще двелерів скачав, понакачав. Причому зразу цілу зборку. Тому нам жопа. Компот, ти де? Тебе ж там не з'їли. Що? Дебіл, запись включена. Ладно, потом вырежу это все колесо. Так. О, привіт. Пішли скоріше до... Ти пішли скоріше, поки тебе ще не з'їли, поняв? Та бляха, йди швидше. Бо я двері всі накачав, вони, вони зараз з'їдять. Причому разом з гівном. Все, я до себе в хату, ти йди до себе в хату. Там зайди себе в хату. Тут можна спати. Все. Це моя хата, тут я живу, шалом. Тобі. Тут кнопка є. Все, я спати. Іди в наковальню спати. Або в іншу церкву. Хоча тут типу так. Тепер чекаємо, поки, поки цей ляже, все. Бачу читер, звичайно.
Ти нащо до них прийшов? Ну що, вони піджигать, все. Вони всі згоріли. Окрім пауків. Па- паукам все одно. Женя, стій! Стоять! Стій! Женя, бляха, компот. Я тобі повинен за- зараз скинути лут. Бо ти так довго не переживеш без лута. Ось, тримай. Це я тут в поселенні вкрав. Да. Я такий. Я тебе зараз заріжу. Так, підемо, подивимося, що в цій новій хаті. А, я його зараз заріжу. Так, тут сундук і. Ого! Мені це все навіть, навіть буде нікуди не можу складати. Так, це все я собі забираю. Так, ну, тут якісь саженці нахрен не потрібно мені. І тут, звичайно, лут такий нефіга собі. Переробка. Що тут за? Тут пусто. Так, давайте ще, мабуть, це зламаємо на. Добре, тут нічого. Тут теж. І що в нас тут? Тут теж нічого. Ну, добре. Тепер в мене буде три, три фігні. Так, треба одягтися. Це, до речі, мій скин. Все, тепер я виглядаю трохи крінжово, мабуть. Так. Все. Де, де цей полудурок ходить? Компот турбо, ти де ходиш? Ох, це наш що на небесах. Ні, я з ним не буду битися. Ні-ні, пішов би він на три веселі букви. І відхилитися. Так, треба мені зараз піти. Набрати води. Але він тут стоїть, охороняє воду. Допоможіть, будь ласка. Треба якось. Мені страшно. Ну. Я не хочу вмирати, тому ні. А! Це... Отче наш. Що тут коїться? І чому вони мене не чіпають? Мабуть, мост зламався.
Або це просто інша моделька жителів. Я не знаю. Блять. Юпаємо воду разом з Артемом. Разом з Оні шістдесят дев'ять. А йому все одно якось. Пішов в сраку. Оце звичайно діалог в мене з ним. Пішов ти. Годі мені на вухо пердіти. Якісь типу страшні звуки робить. Я, звичайно, все розумію, але чого біля мене всі поселялися? Все. Треба робити огород. От без огороду я не переживу. Звичайно, не страшно. Все, зараз буде Mortal Kombat. Так, треба взяти це гівно і посадити. Це вирішено спокійно. Е, що ти? Що це таке? Якийсь він тупий. Де він, бляха, ходить? Йому треба це показати. Компот, ти де? Де? На, в кузниці? Чи де? Бляха, бляха, знай, де ти живеш. Я, я ж не сталкер, щоб за собою слідити. О! Пішли до мене, я, я тобі з- з- зараз хочу один прикол показати. Ти будеш в шоці, якщо ти не побачиш. Ти там біжиш? Біжиш. Е, так, це де він? Тут. Ось ходить. Ось тут ходить. Ось. Е, не знаю. Та хоч зараза. Його не можна атакувати чогось. Він просто ходить тут. Лакалут.
Да годі орати, я що, на лего наступаєш, чи що? Так. Взагалі-то треба піти і нарубати дерев. Так, в мене є топор? У мене ж був десь топор. Я його, походу... Добре, піду <laughs> собі вазу поставлю. Не знаю, на що. На... Бляха, муха. А! Я бляха. Задовбався. Так. Ну, ваза тут дуже не дуже. Хоча ні, ваза я спочатку зробити.
А Женя де? А що?
Не знаю. Такс.
Що таке? Нічого? Гулять надо, а не в телефоне сидеть.
Треба ж. Це ще тут поставлю і ще. Все. О, я пам'ятав, що це короче. Не надо. Скоро. Так. Добре, піду руками це нароблю собі. Ты, ты не знаю, сколько нам мне задачи. Я сделаю. У мене начебто був десь топор, але я не знаю.
Да.
Угу.
Дерев'яна
Угу. Угу. Так, все. Треба робити стіни, щоб більше ніхто сюди не прийшов. Далі це та сама береза, яку я не доробив. Харе бубоніти своїм колоколом. Угу. Все, пробив все насквозь. Так, скільки в мене тут цього дерева? Ого. Це кринжово, як якось виглядає. Ага, за чотири і ще чотири. Все, треба піти зараз. Так, ось. Поселення в нас. Треба піти зробити стіни.
Да. Хай тут стіни робить. Не хочу чесно.
Все одно мало хто, мабуть, не персонажів, які в два блоки, тому більше двох блоків робити і не буде. Сенсу. Якщо що, то дороблю за кадром.
Да.
Ага.
Бляха. Женя, точніше компот турбо. Годі творити якусь охенію.
Да.
В чаті пишеться, що це ти робиш ці всі перельоти.
Да.
Нащо ти таким хостом все зробив, бляха?
Я так.
Все, робимо тут хату. О, тут хтось новий з'явився. Ой, ну і бігає і... Що тут коїться?
Я сплю.
Це що за гіпноденс тут происходить? Все, я з цього зроблю новий мем. І...
Пос... Поспать не дают.
Ні, ні, я щось сикую. Що за фігня? Отче наш, що єси на небесах, я піду ім'я Твоє, да прийде царство Твоє, да буде воля Твоя. Да! Бляха-муха. Ви все мені стіну зробити китайську чи ні? Бляха. О, підлагала. Все це лагає навіть жорстко.
Я тут посплю.
А, добре, треба самому піти спати. Та й вже дерев нема. Але, звичайно, ота, що, що свиня, це взагалі жесть. Та годі вже ми, вже в мене тут гіпноденс робити.
Я
Що ці гопарі тут роблять? А, в поселенні? А скільки його бити треба, а? Не пішов він. Все. Це відео буде теж доволі жахливо.
Фу, за... Наконец-то.
Все, я спати. Ідіть. Та пішли на три веселі букви.
Утро.
Ах.
Погуляю.
Ах. Дорогі друзі, будь ласка, допоможіть мені. Хто кого б'є? Ах, я,
Что тут творится?
я, звичайно, все розумію, але, але, але те, що вони, якщо вони будуть вбивати моїх жителів, то це вже перебір, тому що мені з ними ще торгуватися, так що все. Мене ось цікаво, чому вони не мене, мене не взагалі буква І якось.
Ну,
А тільки так. Пішов звідси, ой, пішов звідси, пішов! Я тебе вбити! Ти мене можна вбити чи ні?
сделали, надо.
По ногам його бий! Бий скотину! На Україні за батьківщину. Мені вже... У мене вже... У мене вже меч, меч замовив. Добре. Поки що потерпимо, а...
Так, понятно.
але потім...
Понятно, что у меня страшно.
Якщо я знайду спосіб, як, як їх вбити, їх тут більше не буде.
Друзья, мы будем их убивать только в другом видео.
Е, а хто мені двері вибив? Точніше, не мені, я бля. Хто двері вибив? Там якийсь скелет стоїть. Треба буде потім туди прийти.
Что? Не понял. Валера!
А який ще в сраку Валера? Ти де, бля?
А, Валеру убили!
А, Валера. Ти наші імена даєш?
Я торговаться буду.
Вони що, вбивають мирних жителів?
Да. Как мне по кузницу, господи. Как, где моя кузница, господи? Пойду искать.
Е-е-е.
А, вот она.
Да не ори ти, в мене тут питання. Чому? Чому дерево? Що з ним, бля? Що з тобою?
Ладно, я посижу.
Що з тобою, блядь? Все. Це у нас буде нова ар- архітектура. Все.
Да.
І чомусь в мене все добре. В мене нічого не голодає. Треба буде потім зайти в настройки.
Что тут забавно.
Бо мені це все не подобається. Хотів зробити хардкор, а по...
Та пішли всі. Все, я закінчую це відео. Все, вони мене вже задовбали. Хочуть, оруть, нічого не можуть зробити.
Да, друзі.
Якщо вони хоч щось зро- зроблять з моїм огородом або жителем, то це все. Ну що, до- до- дорогі друзі, це було ще одне нудне відео, але наступне, я надіюся, буде вже поцікавіше. З вами, з вами був Оні шістдесят дев'ять. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо вам це відео з- до, до сподобалося. Ну, зустрінемося пізніше. Бувайте!